Наша громада буде, як було прийнято рішення Верховної Ради, місто Південне. І я думаю, що це абсолютно нормально. Моя реакція така, як у людей. Якщо робили опитування, 86% людей, скажімо так, голосували за те, що було місто Південне, назва була Південне, значить, так воно і вийшло. Ви знаєте, що було дві постанови. Була постанова Комітету Верховної Ради про Порт-Аненталь і була постанова, альтернативна постанова депутатів, групи депутатів Верховної Ради. І було два голосування, і більшістю голосів, там 276 чи 275, проголосували за Південне, місто Південне. Говорили, що буде громада, місто Південне, громада, ну, можна і Південненська, що не може, і Південненська може бути. Громада Південного, Південна, ну, місто Південне. Ну, це зараз у нас філологи є, у нас зараз відпрацюється це питання, це буде всім роз'яснено, тому що мені вже сьогодні там доповідали, що більш-менш нормально щось звучить. Побачимо. Жителі громади міста Південного, ну, громада Південна. Я так думаю, ну, розберуться, я нічого страшного, привикну. Ми виділили там 4 мільйони, і обласна військова адміністрація дала 10 мільйонів. Вони вже виділили, кошти вже у нас. Зараз вже йдуть роботи по генерації світла, скажімо, газова установка. І це, я думаю, що це для міста, для громади дуже важливо. Ми будемо абсолютно, ну, може я так скажу, що 100%, на 90% будемо забезпечені теплом, світлом, КНС, ВНС, ну, вода, каналізація, соціальні заклади, поліклінік, лікарня. Це дуже важливо. А якщо не буде там світла, скажімо, в квартирах, я думаю, що люди вже пристосувались, буде більш-менш якось переживемо. Це тільки прийшла сама установка, а її треба змонтувати, там треба підвести, там система і газу, і світло, газ, там до роботи дуже, там є проект, там дуже складна ситуація, не просто сама установка, це тільки, скажімо, ця установка, напевно, складає в якоїсь ціні десь 50%. Перейменування пройшло, зараз ми отримуємо офіційне рішення, офіційний документ, і після цього, да, я сьогодні наголошую на те, щоб ми якомога скоріше заключали договір з містами-побратимами, тому що ця сторона вже прийняли і Сполучені Штати Америки, і Португалія вже прийняли, а ми не приймали, тому що чекали назву перейменування міста. Зараз це вже питання практично вирішено, зараз буде формувати буде група, і будемо вирішувати питання вже підписання цих договорів. Я думаю, що Португалія – це Євросоюз і Сполучені Штати Америки. Я думаю, що під час, навіть не під час, а виходячи з того, що сьогодні йде війна, я думаю, що ми можемо розраховувати на підтримку цих громад. Є сьогодні багато прикладів, де громади, які сьогодні мають там міста побратими і так далі, отримують підтримку, ну, там, фінансову якусь матеріальну підтримку. Я думаю, що коли після того, як ми підпишемо, ми будемо конкретизувати вже нашу роботу. Так складаються обставини, що деякі депутати планують виїжджати, і для того, щоб вспіли ми з ними провести сесію, вони будуть на місці. Основні питання, я б, наприклад, якщо там якісь будуть якісь проблеми, питання, я би прийняв рішення тільки по військовим. І більше питання, основних питань таких суттєвих я сьогодні не бачу. І от цих 10 мільйонів, це 10 цих мільйонів, які, добре, 10 цих мільйонів, які нам дали, ми їх просто повинні виключити, ну, скажімо так, направити на оцю газову установку. Якщо навіть ми затримують, я думаю, що нічого страшного. Основне питання – це виділення 14 мільйонів для військових.
На минулій сесії було доручення депутатів Южненської міської ради, в якій передбачити по можливості і при наявності фінансового ресурсу допомогу ще таким категоріям, як допомога сім'ям військовослужбовців, які безвісті зниклі, вважаються безвісти зниклими, і ті, які знаходяться в полоні. А також ще надійшла пропозиція про працівники підприємств комунальних, які направляються за спеціальним дорученням від обласної адміністрації, від наших підприємств для оборонних заходів. Теж було прийнято таке рішення одноразової допомоги у розмірі 40 тисяч гривень на місяць. Дійсно, це два нових заходи. Це два нових абсолютно заходи. Вони дуже важливі, тому що такі сім'ї підтримувати треба. А от ми розуміємо, що, можливо, це продовження тому в програмі 25-26, на 25-26 рік передбачені також кошти на ці виплати. Але ще нам дуже важлива ця сесія, і сьогодні теж я озвучила, це додаткові кошти, яким нам не вистачило на День захисника і захисниці. У нас звернені значно більше, ніж було передбачено програмою. І у самій програмі не знайшлось резерву такої суми для того, щоб виплатити всім. Але у понеділок буде сесія, ми сподіваємося, що програма буде підтримана, і ми до кінця місяця Всім виплатимо до 1 жовтня, День захисника, захисниці, хто звернувся. Було заплановано 1 100 000 гривень на 275 осіб. І вони були виплачені вчора.
А до вас звернулося стільки всього?
А всього звернулося 660 осіб, тобто 385 ще потребують додаткових коштів, тому нам необхідна сесія Южненської міської ради.
Я так розумію, як тільки виділять кошти, зразу на рахунки люди зможуть отримати.
Да, проведемо процедуру, яка необхідна по бухгалтерії і по фінансовим органам, ну, всі там відповідні документи, і до кінця місяця ми сподіваємося, що ми всім виплатимо. За мій період роботи це перше звернення, але є вже декілька осіб, які звертаються і які дійсно підходять під таку категорію. А ми клопочемо, але все інше, ми відповідні документи готуємо на обласну адміністрацію, а далі вже вони на міністерство і на президента України, тому що саме звання присваюється указом президента України.
А яка це кількість дітей?
Має право на таку почесне звання особа, у якій п'ятеро і більше людей, але п'ятій дитині должно бути не менше 8 років. Державою передбачена одноразова виплата після того, як їй буде указом президента призначена, ну така відповідальна <laughs> посада, скажімо так, ну таке звання, то тоді державою передбачено 30 тисяч, у розмірі десь 30 тисяч гривень. Людина має право звернутися, відповідна комісія координаційна у нас рада є відповідна, яка розглядає всі документи. Дійсно, дуже такі дебати, тому що дуже добре, що невеличке місто і знають як дітей, так і маму, папу. І тому дуже, ну, зручно і, ну, легше приймати рішення, коли всі друг друга знають.
Обладнання отримано безкоштовно від USAID. Зараз надійшов лист з обласної державної адміністрації, що 10 мільйонів гривень дається з обласного бюджету. 8 мільйонів, 8,5 мільйонів буде за рахунок місцевого бюджету. Роботи вже розпочаті. Зараз будується фундамент, на якому буде встановлена сама конструкція.
Ми записуємо інтерв'ю.
Наташа, ти прийшла, помішала. <clears throat> Так, продовжимо.
Продовжуй.
Про що, опять заново?
Ні, не заново, з цього кусочку, що вже ведуться роботи.
Так. Да, зараз уже розпочати роботи з влаштування бетонної основи для встановлення самої конструкції. Проект вже на виході з експертизи, буде проведений тендер управління капітального будівництва і роботи розпочнуться. Було питання внесення змін коефіцієнту інтенсивності по комунальному підприємству «Екосервіс». Зараз йому додали додаткову територію біля житлового будинку Хіміка 18.
І тому затверджується коефіцієнт єдиниця утримання зелених насаджень і 0,7 для твердого покриття. Там зараз проводяться роботи з капітального ремонту теплових мереж. Це дільниця частково там, де був дитячий майданчик. Минулим рішенням сесії забрали з обслуговування ОСББ і передають екосервісу. Потім планується проведення благоустрою.